Доброго дня, вибачте.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, за скільки ви орендуєте тут у Києві квартиру?
Я не орендую.
Студент?
Я живу так, я живу в гуртожитку.
Кажете свій гуртожиток.
Ну, ходімо.
Дівчата, розказуйте, як ви тут?
Привіт!
О, у вас досить тепло.
Да, диви, що в нас є.
Що у вас тут?
Сад, ми ж агрономи.
Оце на якому курсі ви?
Перший?
Перший курс.
На першому курсі дозволяється лучок сидить. У вас так класно пахне тут в кімнаті. Напевне, з цього такого потаємного кутка.
Квіточка. І від квіточки.
Супер. До тебе питання, що ти робиш тут у дівчат?
Ой, що я тут тільки не роблю?
А, так ви його взяли в оренду.
В на...
Це наш раб.
А. То покажіть екскурсію по вашій хаті.
Вещи постирані.
О.
Цукерочку хоч?
Цукерочку, цукерочку вже ж.
Сладкий стол. Ми не бідно живемо, ми нормально.
Вау.
Ну, холодильник, ну, там.
Холодильник ми обов'язково подивимося.
Да? Давай.
<laughs> Чи дохла у вас миша там чи ні? О, вау, слухайте, у вас бабуся нормально так снабжає.
Понеділок більше є.
Обов'язково треба показати. Ну це ж студенти, це ж студенти. Ну у вас так атмосферно, блін, був би я студентом, блін, я би тут жив. Ви знаєте, як, до речі, відкрити кокос правильно?
Ні.
Ні.
Ні? Подивіться в YouTube.
А,
<laughs> Давайте подивимося, що у вас тут є.
Там закруток багато.
Та у вас тут прям цілий, як сказати, погріб, погріб.
Угу.
Давай між ног тебе тут зарядом щось подивимося. Ну тут погріба немає.
Там пусто, наверное.
Тут, тут у вас гроші. Аж зараз таракани побігли.
нема тараканів.
Ні, в нас нема.
Немов в дитячий садочок попав. Мішка, ясний мішка.